Меркурій переходить в знак Водолій. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 28 січня по 14 лютого включно. Друзі, карта дня і астропрогнози мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія вогню, Овен, Лев і Стрілець. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, як зазвичай, а потім підемо по кожному знаку окремо. Що таке у нас взагалі Меркурій? Меркурій у нас про контакти, комунікацію, інформацію, новини, документацію і наше близьке оточення. А Водолій у нас про масштаби, про суспільство, про новаторство, креатив, революцію, бунт, справедливість. Ну, я б сказав, такі неочікувані, непередбачувані перевороти долі. Відповідно, ось ці всі енергії, вони будуть привілювати по тому сектору, де він у нас буде проходити. Непогане положення для Меркурія, відповідно, події повинні розвиватися добре. Ну, нейтрально то точно. Не повинна бути якась супер, якась негативна історія. Оточення ваше може дуже суттєво збільшитись і в цілому якось помінятися. Тобто тут може бути така, знаєте, акцент на перетрансформацію тих, з ким ви спілкуєтеся і кого ви тримаєте в своєму оточенні, там в близькому колі або в цілому там у всіх масштабах. Освоєння може бути нових соцмережей у багатьох, може бути як варіант відвідування якихось мітингів або заходів масового скупчення людей. Концерти, стадіони якісь або ще якась історія. Неочікувані якісь зміни в житті ваших друзів можуть відбутися, а ви просто як варіант про це дізнаєтеся. Може бути як варіант перегляд якихось планів. Тобто тут або будете змінювати плани, коригувати їх трошечки, або взагалі з'являться якісь нові цілі, до яких ви потенційно будете рухатися впродовж цього проміжку часу, навіть сказав пізніше, також ця історія може програтися. А популярність може бути, впізнаваність, якщо особливо у вас така сфера, то тут потенційно вектор уваги від інших людей на вас буде дуже сильно сфокусований. Як варіант, тут може бути покупка техніки і доволі таки непогана історія, тому, в принципі, якщо там думали, купляти треба. Реклама, піар стануть на перший план, особливо якщо у вас з цим робота якось зав'язана. Може інвестиція там в таргет, якоюсь рекламу в Інстаграмі, або може ви за рахунок того, що побачите якусь рекламу, підете користуватись чиїмись послугами. Може бути як варіант історія, що ви почнете популяризувати себе або свій товар через інтернет. Відкриватимете соцмережу для себе нову, або реєструватимете якусь нову сторінку для свого продукту і будете там, не знаю, якийсь онлайн-магазин, інтернет-магазин, я не знаю. От щось якось в такому контексті. Як варіант, тут може бути зацікавленість у роботі для суспільства, тобто на благо всім.
Благодійні організації будь-які або ще щось в такому форматі. Тут можуть бути новини масового формату, вплив якого відчує велика кількість людей, країна, місто, материк, ну тобто прям дуже велика, скажімо, кількість людей якось тобто ці новини якось повпливають на дуже велику кількість людей. Про це я, до речі, поговорю з вами в іншому відео, коли у нас там буде подія відбуватися 29, до речі, січня, з'єднання Меркурія з Плутоном. Якраз і оцей період він нам і дасть якісь радикальні такі революційні зміни. Можуть бути політичні зміни в цей час і багато нововведень через них. Ну і як варіант тут можуть бути винаходи, пов'язані з сучасними технологіями. Хто найбільше відчує цей проміжок часу у нас Водолій, Лев, Скорпіон і Телець, кардинальна ось. А також всі сфери, які пов'язані з роботою з інформацією, реклама, маркетинг, блогер, ведучі, комунікації, робота в інтернеті, професії, які пов'язані з винахідництвом, наука, фрілансери, безробітні сюди також можуть йти. Все, що пов'язане з новітніми технологіями, знову ж таки, або електроенергією. Тобто, якщо ви там працюєте в ДТЕК або десь ще, то також це вас може стосуватися. А також астрологи. Ну і перший знак зодіака у нас буде Овен. Для овнів це у нас буде 11-й сектор гороскопу, якраз таки це будинок Водолія. Відповідно, що тут у вас потенційно може бути? Ймовірно, що ви почнете дуже сильно масштабувати свої якісь плани, цілі, наміри. І я б навіть сказав, що тут може бути контекст підходу до того, щоб вирішити те чи інше питання, ціль. Ви будете якось внідряти якісь нові способи, щоб це було швидше і ефективніше. Як варіант, тут, скоріш за все, можуть даватися якісь вам несподівані, неочікувані події, коли ваші плани в цілому будуть дуже сильно мінятися. Може, ви зараз на ці 3 тижні щось запланували, і воно поміняється, і прийдеться щось перегравати якось в іншому контексті. Друзі, загальні угрупування. Ну тут більше йдеться мова про всіх-всіх-всіх, кого ми знаємо. Тут, скоріш за все, якась нова людина може прийти в ваше життя. Може буде якась ситуація, коли ви до когось поміняєте відношення і перестанете з нею якось активно спілкуватись. Ну, я не думаю, що тут повинен бути якийсь розрив, але як варіант також така історія може програтися. А якщо ви працюєте на клієнтопотік, то тут потенційно точно може програтись історія, що у вас може бути дуже багато клієнтів, і, в принципі, ваша робота, тобто безпосередньо те, чим ви займаєтесь, тобто ви будете користуватися попитом як професіонал своєї справи. А медійність, популярність. Як варіант, це може бути знайомство з кимось в інтернеті, активність якась у переписках, може бути відкриття якоїсь нової соціальної мережі для себе. Це може бути реорганізація тих соцмережей, де ви зараз сидите, видалення якихось старих фотографій, додавання нових фотографій в такому контексті. Ну, як варіант, також сюди йдуть у нас новітні технології, і тут 100% може бути історія того, що може у вас з'явиться новий гаджет якийсь, або ви обміняєте там старий на новий. Така історія може програтися. Давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу.
Карта імператриця випадає. Ну, карта імператриця — карта фінансового зростання, тому, відповідно, якщо у вас клієнтська база, то вона повинна принести вам якісь доходи. Карта імператриця може давати якусь нову людину, жінку. Тобто це буде не чоловік, з якою ви потенційно почнете активно спілкуватися. Як варіант, це може бути щось для дому, покупка, там телевізор, я не знаю, там плита або ще щось в такому форматі. Ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія. Також ця історія туди може йти, і потенційно, как би, ви можете інвестувати гроші в цю історію. Може будете розширювати свій якийсь бізнес або свій вплив в контексті тієї сфери, або там тієї компанії, де ви зараз працюєте. Ну, імператриця взагалі дає дуже хороші результати, плодородія, рост, изобилие. Ну, все саме-саме-саме класне. Розумієте, да? Далі у нас ідуть леви. Для левів це буде сьомий сектор гороскопу, будинок партнерських стосунків. Відповідно, що там у вас може бути? 100%, як варіант, тут ця історія може програтися в контексті того, що у вас потенційно може з'явитися якась людина, з якою ви почнете зустрічатися, наприклад. Як варіант, це може бути пропозиція руки і серця від вашого партнера. До речі, тут може бути така історія, що типаж людини, з якою ви познайомитесь, може бути таким дуже нестандартним для вас. Це може бути як варіант історія того, що може бути як варіант, не знаю, там плануватимете щось разом, може примирення з кимось буде. В цілому, как би, вектор вашої уваги буде спрямований на соціальне активне життя, тобто взаємодія з іншими. Це може бути як варіант історія того, що може бути примирення з конкурентами, з ворогами, може якісь конкуренти, вороги висвітяться в цей проміжок часу. Така може бути історія. Це може бути, не знаю, якщо ви працюєте на клієнтопотік, то тут може бути 100% прихід нових клієнтів і дуже багато, скажімо так, буде уваги на вас сформовано як професіонала своєї справи. Може, ви будете в когось консультуватися в цей проміжок часу, або може якесь у вас в стосунках з'явиться різноманіття, я не знаю, там і в сексуальному інтимному житті, і просто там, не знаю, ваш партнер, або ви йому там скажете: о, давай поїдемо кудись там, не знаю, пригнемо з парашута, або там поїдемо в гори, наприклад, коли ви там ні разу не були в цих місцях. Тобто якісь нестандартні якісь внедрення в ваші стосунки тут потенційно може програтися. Це може бути історія, що ви будете планувати вагітність, наприклад, планувати покупку, продаж будинку або там, я не знаю, там машини, квартири. Ну, от щось якось в такому форматі. Побачень багато може бути. Документи можете якісь підписувати, переоформляти з кимось, там, консультуватися, адвокат, нотаріус, юрист. Ну, тут все ж таки, мені здається, більш якийсь любовний формат потенційно може програтися. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. Четверка пентаклів випадає. Ну, четверка пентаклів, карта стабільності і карта такої трошки економії. Може, як варіант, будете думати, планувати, який подарунок комусь подарувати. В такому форматі ця карта може програтися. Ну, тобто там <clears throat> подарувати там щось, шукати дешевше, я б сказав. Як варіант, ця карта може давати історію того, що Може, будете дуже сильно триматися за якусь обіцянку, коли вам хтось щось пообіцяв. Така може бути як варіант історія. Може, як варіант, ваш партнер буде проявляти до вас якусь ревність. Як варіант, така може бути. Або ви до нього будете якось таку, знаєте, собственничество проявляти. Ця карта може давати, може якось ваш зв'язок зблизиться з якоюсь людиною в цей проміжок часу, і ви станете тісніше спілкуватися за рахунок якоїсь події. А може, як варіант, карта каже про те, що може у вас з'явиться бажання відпустити людину, і не, ну, опять же, не треба тоді триматися, розумієте, да? Така, як варіант, може бути історія. Ну і далі у нас ідуть стрільці. Для стрільців це у нас буде третій сектор гороскопу. Контакти, комунікація, друзі, близьке оточення, брати, сестри. Як варіант, тут може бути якась новина з приводу якоїсь людини, там, близького друга, подругу, про що ви дізнаєтеся, або про брата, або сестру. Це може бути історія, що якась нова людина в вашому житті з'явиться, або може ви поміняєте навпаки відношення до якоїсь людини і перестанете з нею так активно спілкуватися. Тобто зробите якусь таку переорганізацію тих, кого до себе близько підпускаєте. Це може бути сумісне планування чогось або з кимось якісь домовленості у вас в цей проміжок часу. Це може бути, що прийде в ваше життя якась людина нестандартного такого формату, коли ви не думали, що ви з такою людиною, з таким характером можете спілкуватися, як варіант. Освіта також сюди йде, це може бути пошук, не знаю, які курси брати, наприклад. Це може бути щось пов'язане з IT-технологіями, наприклад, або з SMM, там, не знаю, блогерством щось. Це може бути підготовка до іспиту, наприклад, цей проміжок часу. Або, як варіант, навіть здача може бути іспиту, ну тут я думаю, що все повинно бути добре. Не думаю, що погана бути історія повинна. А короткі подорожі. Як варіант, це може бути подорож в якесь нестандартне нове місце для вас, або незапланована може бути подорож в цей проміжок часу, як варіант. А може бути, як варіант, купівля-продаж машини або покращення її, тобто ремонт якийсь можете робити, не знаю, щось купляти в машину нестандартне, креативне, не знаю, якісь неонові коврики або ще щось в такому форматі. Це може бути історія, коли ви поміняєте машину там, однієї версії на іншу. Ну і мислення, як варіант, тут також може грати дуже важливу роль, але тут воно, скоріш за все, стане більш таким свободним, креативним, новаторським, буде вас дуже сильно цікавити щось нове, от що ви раніше не знали, от якось discover, будете якось от в ізученні якоїсь інформації углублятися, як то кажуть. Ну і як варіант, мислення може тут давати історію какої-то от свободи, от в чомусь легкості в комунікації з іншими людьми. Ну і давайте карту пораду для вас на цей проміжок часу подивимось.
Дев'ятка мечей випадає. Ну, дев'ятка мечей може давати якісь переживання у вас, і тут, як варіант, ви якраз таки в цей проміжок часу від цього висвободитесь. Як варіант, це може бути якась неприємна, те, що я казав, новина на самому початку, яка вас може якось засмутити. Но зазвичай по цій карті ви дуже сильно можете гіперболізувати контекст цієї новини, накручувати себе, хоча по факту там не так все страшно, як ви думаєте. В такому форматі. Дев'ятка мечей може давати як варіант історію, якийсь, може, віщий сон вам присниться, і потім він реалізується якось, тому дослухайтесь до своїх снів. Або може бути якась історія, що, от, наприклад, машина зламається, прийдеться ремонтувати її, або, наприклад, будете переживати, чи зможу я продати або купити, осилити, там, наприклад, взяти кредит на машину. Ну тут, опять же, ці переживання не мають під собою фундамент, тому не треба себе накручувати. Ну, як варіант, з приводу освіти, результат може бути все ж таки не дуже добрий по цій карті. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе, цьоміки-боміки, ускакал закат, au revoir.